Перша книга Самуїла, двадцять перший розділ, з першого по сьомий вірші. Давид тікає від Саула, він знає, що Саул вже прирік, що Саул хоче його вбити. Він тікає засмучений, він тікає дезорієнтований, він не знає, що з ним буде далі. От, читаємо, як далі Бог буде ставити його на царство, як далі Бог буде виконувати свою обіцянку Давиду. І прийшов Давид до Нова, до священника Ахімелеха. Нова – це місто, де жили священники і їх сім'ї. А Ахімелех із тремтінням стрів Давида і сказав йому: чому ти сам? Чому нікого з тобою нема? Ти ж а, один з, з, з царських таких слуг високих. Чому ти один ходиш? Чому з тобою нема охоронців? А, як це так? І сказав Давид до священника Ахімелеха: цар наказав мені справу, і до мене сказав: нехай ніхто не знає цієї справи, за якою я посилаю тебе, і яку наказав тобі зробити. А слуг я умовив на означене місце. Тобто вони мене чекають в місце, де ми з ними домовились. У мене є загін, не переживай. А тепер, каже Давид до Ахімелеха, що є в тебе під рукою? П'ять хлібів дай у мою руку, або що знайдеться. Що ж, Давид тікає, і йому на його дорозі є цей, це місто Нова, місто священників, де живуть священники, де живуть їхні сім'ї. Він зустрічається з цим священником, з Ахімелехом, який був головний а в тому місці, наскільки я розумію. От, і він запитує у Давида, де твої слуги, чому так ти швидко, чому така таємні, таємничість? От, і от Ахімелех вже запідозрює, що щось не так, щось не то. Я думаю, що Ахімелех був уже а, трошки знав, що є напруження а, у Саула до Давида. От, Ахімелех, скоріш за все, як і інші люди в Ізраїлі знали, що Бог обіцяв Давида помазати наступним царем. От, тож він з тремтінням, він розуміє, що щось могло статися між Давидом і між Саулом. От що робить Давид? Що він йому відповідає? Він каже, не переживай, Ахімелех, у мене дуже таємна справа, яку мені наказав цар, я саме її виконую, у мене є слуги, вони мене там очікують, і нам потрібна дуже їжа. Чи є в тебе п'ять хлібів, чи щось ти можеш знайти, щоб нас, щоб нас накормити. От. А, а священник відповів Давиду та й сказав, нема в мене звичайного хліба під рукою, А є тільки хліб святий, якщо твої слуги здержалися від жінки. І відповів Давид священникові та й сказав йому: так, бо жінок не було при нас як учора, так і позавчора, відколи я вийшов, і тіла слуг були чисті. А то хліб звичайний, особливо коли сьогодні замість цього інший хліб у посудині стане святим. І дав йому священник святе, бо не було там іншого хліба, крім хлібів показних, що були зняті з-перед Господнього лиця, щоб покласти теплий хліб того дня, коли його забирають. Своїми словами я вам поясню, що відбулося. Давид каже, у мене немає, у мене немає хліба, звичайно. Є хліб священний, який лежить в храмі, і цей хліб Бог заповів їсти тільки священникам. І я не можу тобі його дати, бо це ну, я так згрішу проти Бога. От. І він каже, я можу дати тобі там при умові, про яку ми зараз будемо говорити. От. І Давид, Давид каже, все нормально, з цією умовою у нас все добре, дай нам, будь ласка, цього священного хліба. Що ж, бачимо, Давид, священник вказує на хліб. І він каже, що якщо, бачимо, що намальовано те, що він каже, якщо твої люди, звичайні, не священники, будуть їсти цей хліб, бачимо символ ока, символ Бога – це око, і бачимо а, смайлик, що, що цей смайлик гнівається. Він каже, Бог буде гніватись, бо це буде порушення закону. Тож бачимо знак порушення закону, це умовно десять заповідей і дизлайк, що це буде порушення закону. І він каже, що це проблема. Це проблема, я не можу тобі дати ці хліби, бо я так зрішу проти а, Бога. І він каже, тільки якщо священники будуть їсти цей хліб, бачимо Божий символ – це око, тоді і смайлик, який посміхається, тільки тоді це буде перед Богом добре, тільки, тільки їм я можу дати цей хліб. А іншого хліба в мене зараз немає. Що йому відповідає Давид? Він відповідає, що а, він і його, а, його загін, от, вони чисті перед законом. Ну, священник сказав, чи, ну, якщо вони були з жінками, якщо вони робили гріхи з жінками, а, якийсь там час певний, от, а, до того, як прийшли до мене, то, в принципі, я вам можу ой, цей хліб дати. І от Давид каже, що вони чисті перед законом в цій сфері, що вони з жінками а, ніяких поганих речей не робили. От, тож проблеми немає, він може дати а, Давиду і його слугам хліб, щоб вони поїли, щоб вони набралися сил, щоб вони, ну, не загинули якось там з голоду, щоб могли, щоб у них була сила виконувати царське повеління. А там того дня, там, де був Давид і Ахімелех, знаходився один із Саулових рабів перед Господнім лицем, а ім'я йому Доег.
Ідумеянин, провідник пастухів, яких мав Саул. Хто був цей Доїк? Це була людина, яка а, знала особисто Саула, яка служила Саулу, і він був а, провідник пастухів. Тобто, я так розумію, що він був головний над пастухами, над отарами, тобто це такий міністр якоїсь, ну, якоїсь економіки, ну, умовно кажу, да, в якійсь сфері країни. От, і він, далі ми будемо читати, от ми бачимо на картинці стоїть Давид, він вже взяв ці хліби, які йому приніс Ахімелех, і там далі Доїк, він ховається за людьми, і от в думках його а, він хоче, і він далі це зробить, він думає, як про це розказати Саулу, щоб Саул, можливо, ще більше якось а, підвищив, о, а, якусь владу йому більше дав, якісь подарунки царські йому дав, ну і так далі. Це людина з злим чорним серцем, і зараз про це говориться не просто так. Що ж, друзі, у мене до вас а, запитання. Запитання дуже непрості. А, ми, я дам на них відповідь пізніше, коли а, буде закінчуватися а, ну, історія з Ахімелехом. От. Ось, ось які в мене запитання. Перше. Що свідчить про, про Давида те, що він сказав неправду Ахімелеху? Поясніть. Тобто ми ж знаємо, що Давид тікає від Саула. Ми знаємо, що, ну, можливо, хтось його чекає, можливо, хтось його не чекає. Ми не знаємо, що там з ним за загін. Ми знаємо, що Саул за ним гониться, що він хоче його вбити. От, але він каже неправду Ахімелеху. Тобто поясніть, чому він так зробив, чи це гріх, чи це не гріх, чи благословить його Бог далі, чи навпаки Бог його покарає за те, що він зробив. От, поясніть. А далі по історії ми побачимо більше, більше зрозуміємо, чому він зробив і як Бог на це відреагує. І друге, теж дуже складне питання, що свідчить про Ахімелеха, те, що він порушив закон Божий? Які підстави могли бути у Ахімелеха дати священний хліб простій людині? Це була заповідь Божа, Бог, Бог не повинен, ну, Бог сказав, що це повинні їсти тільки священники. А Ахімелех а, чомусь бере і дає ці хліби, і як він це пояснить Богу, а, гріх це не гріх, це от, а, важке питання, але на нього буде пізніше відповідь. З питань придбання друкованої версії книги. От я тримаю в руках друковану версію книги. Якщо ви хочете її придбати, пишіть на номери в Телеграм, які ви бачите, і у вас буде змога придбати цю книгу українською чи російською а, мовами.
Також вам нагадую, що на кожному розвороті книжці, яку б сторінку ви не відкрили, отут от знизу, от де я пальцем показую, є ку ар код, і наводите телефон, і він вас веде на наш YouTube канал, де ви бачите відеоурок анімований, такий, як ви зараз бачите по цьому розвороту книжки. Якщо ви з дітьми не можете почитати зараз цей розворот, ставте їм відео, а в кінці, там десь, ну, ввечері, наприклад, зустрічаєтесь і можете обговорити питання, які були задані в цьому відео, запитати, про що був урок, як історія розвивається, які висновки були, ну і так далі. Таким, такий час провести з дітьми, підсумковий по уроку. А це посилання на наш сайт. Нехай Бог благословить вас і ваших дітей. До наступного разу.